Всім привіт! Вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Гончар Юлія. Так, ви нічого не переплутали, я вийшла заміж та змінила прізвище. Я експерт у створенні ефективних команд. Більше ніж вісім років я працюю в сфері H R-менеджменту. Більшість мого досвіду саме в ай ті-сфері. І вже три роки, бо коли я це кажу, мені самі не віриться. Вже три роки я працюю віддалено. Тобто в мене вже такий нормальний досвід тому, як налагоджувати процеси і спілкуватися саме з працівниками, які працюють у віддаленому форматі. Тому що компанія, з якою я співпрацюю ще від початку ковідних часів, хто пам'ятає такі часи, перейшла у віддалений формат роботи. Тому сьогодні я хочу саме про це з вами поговорити, про те, як підібрати команду, якщо ви працюєте у віддаленому режимі. Не забувайте про підписку на цей канал, про вподобайку для відео, щоб його побачило якомога більше людей і наші команди працювали дійсно ефективно. Що ви думаєте про віддалену роботу? Як вам ця ідея? Чи ви працюєте віддалено? Тому що я коли задала питання про віддалену роботу чи роботу в офісі у своєму Instagram, я, чесно кажучи, була здивована, тому що більшість людей проголосували за роботу в офісі. Декілька людей написало мені, що прикольно, коли є гібридний режим, тобто ти працюєш віддалено, але в тебе завжди є можливість прийти в офіс, щоб побачитися з командою. І при цьому всьому, да, двадцять перше сторіччя, двадцять третій рік на дворі, я знаю людей, які досі бояться виходити у віддалений формат роботи, особливо це стосується керівників. Вони бояться, що команда розпадеться, що їх процеси не витримають такого формату. Тобто для мене це максимально дивно в теперішньому світі, коли ні одна локація тобі не може стати стовідсотково безпечною. І розподілення, така диверсифікація – це просто наше все. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про мої лайфхаки у віддаленому форматі роботи, про процеси на віддаленому, напишіть в коментарях, я обов'язково цим поділюся. А сьогодні мені хочеться сфокусуватися саме на тому, як підібрати людей в команду, якщо ви працюєте віддалено, на які якості я рекомендую звертати увагу. Давайте розбиратися. Звичайно, у кожної позиції, команди, вакансії є свої нюанси, і дуже важливо, щоб ваша людинка, ваш новачок або там новостворена команда, вона працювала як єдиний механізм І кожен підходив один одному. Тому, перше, завжди звертайте увагу, наскільки люди будуть сумісні в роботі. А тепер про особисті якості. Чому саме це важливо, коли ви працюєте віддалено? Тому що ці якості, про які я вам розкажу, дуже важко розвинути в людині. Вони зачасту або є, або їх немає. І перша така якість – це самостійність. Як би там не було, у віддаленому форматі у вас все одно менше контролю над людиною. Які би засоби ви не застосовували, як би часто ви не зідзвонювались, наприклад, все одно це не те саме, якщо ви працюєте офлайн. А що таке самостійність? Це взагалі готовність і можливість людини вирішувати проблеми самостійно, а не там дьоргати вас по кожній дрібниці. І це не про навички, а це про здібність людини реально розбиратися з тим, що у неї виникло в роботі на даний час. Тобто вона спочатку перепробує все, що їй може привести до результату, потім тільки звернеться до вас, або взагалі людина, яка здатна видавати якісь готові результати, готові задачі вам як результат. Друге – це про відповідальність. Відповідальність особливо зараз актуальна для тих, хто працює в Україні. Ми там готуємося до якихось блекаутів, до, <laughs> я не знаю, до чого ми вже тільки не готуємося. Людина відповідальна, вона перш за все буде мислити з позиції «я відповідальна за те, щоб принести результат компанії, за те, щоб зробити свою частинку роботи». Не розумієте? Тобто я завжди, як відповідальна людина, попіклуюся про те, щоб попередити, коли мене не буде. Я попіклуюся про те, щоб заказати собі павербанк, щоб працювати. Я завжди буду розглядати задачу з точки зору того, що я не просто роблю роботу, а я ну, відповідаю за команду, за результат, за те, що скажуть клієнти і так далі. Тобто самостійність і відповідальність – це не про те, наскільки людина багато знає, тому що є люди, які знають насправді <laughs> багато, але вони дуже якби такі егоїстичні, скажімо так, наприклад, або насправді знають все класно, але ну, абсолютно не самостійні, не можуть знайти спільну мову з людьми. Тобто перші дві таких якості – це самостійність і відповідальність. Я вам дуже рекомендую це перевіряти на співбесідах. Зараз проговоримо, як це можна зробити. І третя така фундаментальна річ – це Орієнтованість на результат. А що це значить? Це значить знати результат своєї роботи і вміти його досягати. Тобто це таке пряме запитання, а що є результатом твоєї роботи? Колись, коли я підбирала будівельників ще на початку своєї кар'єри, коли я проводила телефонні інтерв'ю, у мене була табличка там, де що є результатом роботи пекаря, що є результатом роботи прибиральника, а що є результатом вашої роботи. І насправді дуже-дуже малий відсоток людей, хто займається наймом, можете підтвердити або спростувати, або проекспериментувати і подивитися насправді, скільки людей здатні говорити категоріями результату. Да? Результат – це у нас відповідає на питання хто що. Можливо, зараз хтось в коментарях напише: ой, та не всім там потрібен результат роботи. А є люди, які повинні просто там, не знаю, перекладати папірці з місця на місце. Якщо ми говоримо про ефективну команду, якщо ми говоримо про вашу команду, перш ніж там писати чи казати такі заперечення, подумайте просто, чи хотіли би ви бути в команді з такою людиною. Я насправді знаю людей, які працюють, правда, прибиральниками, кухарями, бухгалтерами, але люди, правда, настільки віддані своїй роботі, люди, які працюють на держслужбі. Теж знаю зараз такі приклади людей. І вони на будь-якому місці дають результат. Оце от дуже круто. Такі люди максимально цінуються, і якщо ви будуєте свою команду, я вам дуже раджу звертати на таких людей увагу. Як же знаходити самостійних, відповідальних та націлених на результат, особливо коли в резюме таке написано, ну, не те, що у кожного другого, а у кожного. Перший лайфхак: я вам рекомендую задавати ситуативні питання, так звані кейси. Тобто це реальні ситуації з вашої роботи, з вашої сфери, як би вчинила людина. І дивіться на стратегію поведінки. Якщо вона співпадає з тими методами, які ви сповідуєте в роботу, все окей, можна продовжувати. Друге, я вам рекомендую задавати запитання у трьох категоріях: бути, мати і робити. Бути – це те, на якій посаді, в якій ролі була людина, наскільки чітко вона це розуміє. Робити – це те, які дії, які обов'язки конкретно, що людина робила, тобто. І мати – це конкретні результати. І тут дуже важливо звертати увагу на те, що людина принесла компанії, організації, команді. Не просто для себе, да, там, я покращила свою навичку англійської, я пройшла сертифікацію. А яку користь, який результат людина принесла на тому місці роботи, де вона працювала. Не забувайте проходитися по кожній з цих категорій, тому що можна мати дуже багато обов'язків, багато робити чого, але по факту ну, не мати твердих результатів. Тема широка, я можу на неї говорити дуже довго. Напишіть, як вам це відео, порекомендуйте своїм друзям його, відправте, поділіться, щоб у них теж був класний налагоджений процес і класна команда. До нових зустрічей, дякую, що додивилися це відео до кінця.